Лідії було 62, коли вона нарешті повернулась додому. Не на кілька тижнів, як завжди, а назавжди. На заробітки вона поїхала ще молодою, тоді, 25 років тому, у неї просто не було вибору. Чоловіка не стало, зарплати швачки ледь вистачало на хліб і зошити для дітей. «Я поїду ненадовго», – сказала вона тоді. «Зароблю трохи грошей, поставимо хату, допоможу дітям і повернусь». Та ненадовго розтяглось на десятиліття. Іспанія стала її другою домівкою, але серце весь час залишалось там, у рідному селі на Тернопільщині. Вона працювала прибиральницею, доглядальницею, прала, готувала, прибирала в чужих домах. І все з однією думкою – щоб діти мали краще життя. З роками вона купила доньці квартиру в Тернополі, синові у Львові, собі збудувала дім у рідному селі. Все було чесно зароблено її руками. Діти приїздили влітку, гостювали кілька днів, а потім поспішали назад по своїх справах. Їй було боляче, але вона тішилася, що діти мають краще життя. Та все змінилося однієї зими, коли вона познайомилася з Павлом. Працював він теж в Іспанії на будівництві. Спершу вони просто разом ходили в церкву, допомагали священникові, іноді пили каву після служби, а потім якось само собою зав'язався зв'язок. Тихий, теплий, без пафосу, без молодечих ілюзій. Виявилося, що Павло з сусіднього району, за якихось 40 кілометрів від її села. У них навіть були спільні знайомі, навіть її хрещений колись пас корову поруч з його двором. Доля, видно, сміялася, зводячи їх за тисячі кілометрів від дому. Він був на кілька років старший, вдівець, спокійний, добрий чоловік. І коли запропонував: «Лідо, а давай повернемося разом додому, ми вже своє відпрацювали, там земля, там люди, там наші хати». Вона без вагань погодилась, бо, по суті, життя минуло, а що таке жіноче щастя, вона так і не пізнала. Так вони і зробили. Та щойно вона повернулася, замість радості прийшли докори від дітей. Першою приїхала Наталя. «Мамо, ти що, з глузду з'їхала? Хто той Павло? Ти взагалі його знаєш?» «Знаю, доню, ми 5 років разом працювали, живемо поруч». «Ага, 5 років і вже наречений. Може, він через хату до тебе сватається. Думаєш, я не бачу?» Потім подзвонив Ігор. «Мамо, ти не розумієш, що ти робиш. У твоєму віці думати про чоловіків смішно. Він хоче твій дім забрати. Ось що». Вона мовчала, хотіла сказати: «Я ж усе вже зробила для вас, діти, а для себе не жила». Але з рота не виходило жодного слова. Павло бачив, як їй все це болить. «Лідо, я не хочу сварок, щоб у тебе були через мене проблеми з дітьми. Якщо треба, я піду». «Ні, не підеш», – тихо відповіла вона. «Я вже надто довго була сама». Але діти не відступали. Наталя подзвонила ще раз. «Якщо ти справді за нього вийдеш заміж, можеш на мене не розраховувати. Я не хочу знати, що ти все віддала чужому чоловікові». Син сказав ще гірше: «Ти зганьбиш пам'ять про тата». Після тих слів Лідія цілу ніч не спала. Сиділа біля вікна, дивилась в небо і згадувала своє життя, як подалась в чужу країну з однією валізою, як стояла в черзі за водою, як рахувала кожен євро, щоб купити дітям щось. 25 років без свята, без родини, без ніжного слова, все для них. А тепер вони вважають, що мама не має права приводити чужого чоловіка у свій дім?
Я не розумію, що я зробила не так, сказала вона Павлові. Вони ж мають усе – житло, роботу, сім'ї. А хіба я не заслужила на спокій? Павло взяв її руку. Ти заслужила на щастя. Просто вони не розуміють, що ти не річ, яку треба ділити, а ти людина. Але Ліді все одно було важко. Коли приходили сусіди, вона ховала погляд. Люди почали шепотатися, ото Ліда на старості закохалася, а діти перестали дзвонити. Лише іноді у повідомленнях писали, як здоров'я, але в тому як не було ні тепла, ні турботи, лише якась відстань. Минуло кілька місяців, Павло жив поруч, допомагав по господарству. Він не тиснув, не вимагав нічого, просто був. І в тому було більше любові, ніж у всіх словах, які Ліда колись чула. Раз якось він сказав: «Лідо, бачу, що тобі важко, я не буду наполягати. Якщо ти захочеш, я з тобою залишуся. А якщо ні, поїду. Кажи». Вона довго дивилася йому в очі і зрозуміла, це той чоловік, якого вона шукала все життя, чесний, спокійний, без претензій. Вона зателефонувала дітям. «Діти, я вирішила, ми з Павлом поберемося і будемо разом». У слухавці тиша, потім Наталя холодно сказала: «Тож ви, як знаєш, ми своє сказали». Телефонні дзвінки припинилися зовсім, перший час Ліда плакала, а потім перестала. Коли навесні розквіли яблуні, Павло посадив біля хати кілька троянд. «Це для тебе, Лідо, щоб ти пам'ятала, що життя цвіте навіть після зими». Діти – це наше продовження, і заради них кожна мама готова на все. Але не треба забувати, що мама також людина і також потребує жіночого щастя. І найстрашніше для матері навіть не старість, а те, коли рідні діти забувають, що у неї також є потреби.